Вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас на ранкову практику. Ці п'ятнадцять хвилин для того, щоб пробудити тіло, наповнити його диханням і м'якою енергією руху. Намасте. Переходьте на край килимка і будемо починати. Робимо вдих, через сторону піднімаємо руки догори, беремося рукою за зап'ястя і нахиляємося в праву сторону, плече відводимо назад, вдих на центр, перехопили, змінили руки і в іншу сторону. Відчувайте, як розтягується ваша бічна лінія. Повертаємося на центр, затиснули м'язи тазового дна і прогинаємося назад, погляд на руки, ноги міцні. Повернулися на центр і з видихом опустили долоні вниз. Взялися руками за лікті, розслабили спину, голову, ноги можна трішки призігнути і м'яко похитуємося із правої сторони вліво. Голова розслаблена, важка, і дихання так само є присутнє. Зігнули коліна, живіт в контакті із стегнами, руки на щиколотки і випрямляємо ноги, але постійно живіт лишається в контакті із стегнами. Куприком тягнемося вгору, плечі назад. Поставили долоні, вдих, погляд прямо, плечі назад. І видих, стали в планку. Вагу тіла на руки. Опускаємося на коліна, аштанга намаскар, опускаємо груди вниз, вдих, собака мордою вгору, долонями відштовхнулися від килимка, плечі опустили вниз, маківку підтягнулися вгору, зачепилися ступнями і вийшли в собаку мордою вниз. Плечі відвели від вух, долонями відштовхуємося, підтягнули праву ногу до рук, ліву ногу до рук і з вдихом руки через сторону піднялися вгору. І з видихом опустили руки вниз. Вдих, підняли руки через сторону вгору, погляд на долоні вгору. З видихом опустили руки вниз, торкнулися долоньками підлоги, призігнули коліна, вдих, погляд вперед, видих, стали в планку, вага тіла на руки. Лікті притискаємо до себе і опускаємося вниз. Можна робити з колін або з ніг повністю. Вдих, собака мордою вгору, плечі опустили вниз і видих, собака мордою вниз.
Куприком потягнулися вгору. Права нога до рук, ліва нога до рук. Вдих, руки через сторону, підняли догори. І видих, плавно, повільно опустили вниз. Ще раз вдих, руки догори. Видих, опустили долоні вниз. Вдих, погляд прямо перед собою. Видих, стали в планку. Вагу тіла на руки. Чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору. Потягнулися і видих, собака мордою вниз. Стали ноги на ширині тазу. І з наступним вдихом ми піднімаємо праву ногу догори рівно та закритий. Тримаємо ногу, згинаємо її в колінові, підтягує коліно до грудей, ставимо стопу між руки, вдих, піднімаємося вгору і з видихом опускаємо таз нижче. Плечі опускайте вниз, шия не напружена, погляд перед собою. Нахиляємося вперед, руки на рівні вух, плечі знову вниз і тримаємося тут, заднє коліно у нас підтягнуте. Лишаємося. Задньою ступнею підступаємо до передньої, опускаємося, присідаємо нижче і робимо скрутку в праву сторону, долоні разом, заводьте плече якомога більше за коліно. Погляд направляємо на верхній лікоть і лишаємося тут. Повернули долоні на центр, опустили руки вниз, взялися руками за щиколотки, куприком потягнулися вгору, склалися в складку, вдих, руки через сторону, підняли вгору і з видихом плавно опустили вниз. Ще раз вдих, руки догори, видих, опускаємо руки вниз. Стали в планку. Вага тіла на руки, чатуранга дандасана, вдих, собака мордою вгору, відштовхнулися долонями, потягнулися маківкою догори і видих, собака мордою вниз. Вдих, підняли ліву ногу догори, таз закритий. Тримаємося трішки тут, згинаємо ногу, підтягуємо її до грудей, ставимо стопу між руки і піднімаємося догори, і з видихом опускаємо таз вниз, плечі опустили вниз.
Тепер нахиляємося вперед, маківка тягнеться вперед, руки на рівні вух, плечі відводимо назад, задня нога в нас коліно підтягнуте. Задня стопа прагне в килимочок. Підступили задньою ногою до передньої, долоні перед собою і зробили скрутку в ліву сторону, завівши добре плече за коліно. Не повністю тільки лікоть, а ще й плече, доверніться. Погляд на верхній лікоть направлений. Стоїмо тут. Повернули долоні на центр, перевели руки назад, зробили замок і замком потягнулися назад, груди опустили повністю і живіт на стегна, вирівняли ноги і склалися в складку, замком тягнемося вниз. Повертаємося, піднімаємося вгору, відпустили замок і перейшли вздовж килимка. Стопи в нас стоять кут сорок п'ять градусів, опускаємося вниз, коліна дивляться в напрямку наших стоп. Нахиляємося до лівого коліна, розкриваємося в грудях і стоїмо тут. Стоїмо ще, таз опускайте нижче. Вернулися на центр, але присівши лишаємося і опускаємося, згинаємося в іншу сторону. Грудьми тягнемося вперед, руки розтягуються по сторонам. Вернулися на центр, опустили таз нижче, вирівняли ноги, стопи тепер стали паралельно килимочку, роз'їхалися трішки ногами, щоб відстань десь була півтора метри, права долоня лишається вгорі, ліва рука піднімається вгору і заводиться за спину, м'яко скручуємося, погляд направляємо вгору. Повертаємо руку, опускаємо вниз і те саме все з іншою рукою. Підняли вгору, розкрилися в грудях, завели руку собі за спину і ще більше зробили скрутку, плече відвевши, відвівши назад, погляд вгору. Дихання постійно присутнє. Повертаємо долоню на центр і беремося руками за щиколотки.
Стопи дивляться прямо, згинаємо руки в ліктях і трішки підтягуємо себе до ніг. Плечі назад, шия в нас тут не затиснена, сідничними кістками тягнемося вгору. Спина в нас пряма. Добре, повернулися на центр, стали знов на край килимка і повільно опускаємося вниз. Вирівнюємо ноги, долоньки ставимо позаду спини, потягнулися грудьми вперед і стопи натягнули на себе. Зробили вдих, підняли руки догори, з видихом склалися в складку, живіт поклали собі на стегна, можна призігнути коліна. Важливий оцей контакт з стегнами. Коли торкається живіт, тоді вже повністю дозаглиблюйтеся. Спочатку торкнулися животом, потім вирівняли ноги, а потім аж голову поклали. І лишаємося тут. Повернулися на центр. Праву ногу завели собі за ліве коліно, вирівняли спину, маківкою потягнулися вгору, завели тепер плече повністю за ногу. І рука активно відштовхується від коліна, і ми м'яко дозаглиблюємося ще назад і погляд за наше плече. Маківка продовжує тягнутися догори. Стопа витягнутої ноги натягнута на себе. Повертаємося. Знову спираємося позаду руками і піднімаємо таз вгору. І тримаємося тут. Ще вище таз, відкривайтеся в грудях, плечі опускайте вниз. Погляд прямо, голову не закидайте. І опустилися вниз. Тепер ліву ногу завели за коліно, підтягнули ближче до себе, до грудей, вирівняли спинку, завели повністю плече, не тільки лікоть, відштовхнулися рукою і м'яко заглибилися в скрутку, погляд за плече. Маківкою продовжуємо витягуватися вгору і так само поєднуйте рух з диханням. Глибокий вдих і на видосі ще доскручуємося назад. Вдих і видих. Повертаємо корпус на центр, витягуємо ноги. І тепер руками потягнулися знову вперед, плечі відвели назад, живіт в контакті з стегнами, пам'ятайте, лише тоді без округленої спини ми дозаглиблюємося вниз. Шия не напружена, маківка тягнеться вперед, плечі відводимо назад. І повільно ще піднялися вгору.
І сіли ноги перед собою, схрестили їх, сядьте зручно, робимо вдих, піднімаємо руки догори, складаємо долоні і видих, опускаємо їх до грудного центру. Ще раз вдих, руки через сторони, погляд направляємо вгору на долоні, видих, долоні перед собою. І останній раз вдих, долоні разом, і видих, опускаємо до грудного центру. Покладіть собі одну долоню на живіт, іншу на груди. Нижньою долонею там, де живіт, відчуйте, як з вдихом у вас живіт іде вперед, а видих іде назад. Вдих вперед, а видих назад. А тепер зверніть увагу на верхню руку, відчуйте своє серцебиття. Подякуй собі за ці хвилини турботи, за те, що обрала бути присутньою тут і зараз. Збережи це відчуття зв'язку з тілом, з диханням і неси його в день, який тільки починається. Глибокий вдих і довгий м'який видих. Я дякую тобі за цю практику. Намасте. І не забувай підписуватися на мій канал, писати мені коментарі, бо це все зв'язок з вами. Я хочу чути, як вам ця практика, що вам сподобалося, що, можливо, ні, або що ви хочете побачити наступного разу. Ваші коментарі надихають мене створювати нові і нові відео. Дякую, до наступних зустрічей.